У п'ятницю християни відзначають День святих апостолів Петра і Павла, послідовників Ісуса Христа. У Лозовій урочистості з нагоди цього пройшли у Петропавлівському храмі, для якого це свято є престольним.
Із самого ранку прихожани почали підходити до храму. Всіх їх священнослужителів зі святом привітали представники міської влади. Лозівський міський голова Сергій Степанов вклонився і поставив букет квітів біля ікони святих апостолів, найвідданіших учнів і послідовників Ісуса Христа.
У меня брат Петро. Я пришла помолиться за брата.
Щоб нас Бог простив, щоб ми з Богом були, щоб Господь нас помилував, щоб ми не грішили, не гнівили. Ото і все. Ось отаки ми йдемо до Бога, отаки ми йдемо до праздника, щоб святий Павло та Петро нас спасав від всякого всячини.
Святі первоверховні апостоли Петро і Павло поширювали вчення Бога по всьому світу. Освічений Павло і рибалка Петро прожили праведне життя, вони страждали за віру і проповідь християнства. Їх було страчено. На згадку про служіння і страждання апостолів церквою запроваджений Петрів піст, який передує святу і закінчується 12 липня.
Грешная, я не пощусь. В церковь хожу, а, наверное, силы воли нет, во-первых. А во-вторых, там еще с медициной связано.
Прихожани Петропавлівського храму з нетерпінням очікують відкриття нової церкви на третьому мікрорайоні, зведеної у пам'ять про праведні діяння апостолів.
Очень ждем, ждем с большим нетерпением. Это действительно, это вот душа просит уже, чтобы как можно быстрее мы были в своем храме.
Тут же храм 9 етажей над ним, а там буде прямо в Богу. Купола, все як положено.
Хочется, чтобы свой храм был, чтобы, тем более у меня через дорогу, близко, хорошо.
Настоятель свято Петропавлівського храму пообіцяв, ця значна подія для Лозової відбудеться вже незабаром, на початку серпня місяця.
Петрівка минає, половини літа немає. Липень не тільки полудень літа, а й року. Покваптеся, насолодитися усіма літніми радощами. А телерадіокомпанія «Лозова» в будь-яку пору року буде відстежувати міські події та тримати вас в курсі новин. Будьте з нами.